Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, и сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякия скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание велелепоту облекся еси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превоспрення своя, полагає облака на восхождение своє, ходяй на крилу вітреню.
Творяй ангела своя духи і слово своє пламень огненный, основає землю на тверде, я не преклониться во вік віка. Бездна яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники в дебріх, посреди гор пройдуть води. Напаються звірі сельні, ждуть онагри жажду свою. На тих птиці небесні привітають от среди каменя, дадять глас. Напає город при воспреніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком. І звести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице елеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польна, кедри ливанські, іже єси насадил, там птиці возніздяться. Еродієво жилище предводительствує тим, і гори висока, еленем камінь прибіжище заяцем. Сотворил єсть луну во времена, сонце позна запад свой. Положили си тьму і бысть ночь, же пройдуться звірі дубравної. Скимни рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Воссія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо де же ніж числа. Животное малое с великими, тамо кораблі приплавають. Змій сей же создали си ругатися йому, всяк тобі чаю дати пищу йому благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отверзшу тобі руку всяческа, ісполниться благости. Отверзшу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнути, в персть свою возвратяться. Послиши духа Твого і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирає на землю і творяю, трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся Господі. Да исчезнут грішниці от земли, і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положили си тьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всего мира, благостоянии святых Божих церквей и соединении всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговійним і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстем архиерее нашем Леві, Папі Римстем, преосвященнем єпископі нашем Кир Теодорі, боголюбивом єпископі нашем Кир Нилі, честнім пресвітерстві во Христі діаконстві, о всем прищі людях Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, святій обителі сей, всяком граді, веси страні, вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицу и Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающим беззаконие, и не сочтутся со избранными их, накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволениих их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на землі, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную і возглядах, і не бі знає мене. Погибе бігство от мене, ні взыскаяй душу мою, воззвах ко Тебі, Господи, ріх, Ти єси упование моє, часть моя еси на землі живих.
Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповідатися імени Твоєму, мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Из глубины воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Божественных учений блистань разрушил еси многобожную нощь, отче Аверкие, утро же воссияв сыны дне совершил еси. Во мраце сущия прежде иерарши чудеса преславная показав. Тим святую Твою память верою празднуем вси, піснословяще Тя богодухновенне.
Імени ради Твоєго потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Во сосуді єдинім чудодійствуяй, вино бо і елей, отче, і вид другий совокупил єси, блюдома внегда требовати несмішенна божественною благодатію, теплих же водарование, молитвою истещи сотворил еси, недуги исцеляя всяческая приходящих тебе верою и блажащих тя Аверкие.
О страже утренняя до нощи, о страже утренняя да уповает Израиль на Господа.
Без прилежа Богу божественных исполнитель учения явился еси, Аверкие благодать же прием от высоты преподобне, недуги отгнал еси различные человеком, требища идольская разорил еси, знание насадил еси божественное, невидением окаянно прежде бедствующим, блаженне.
Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий Его. Пребеззаконная веления, Богу покоршися отроцы блаженные не брегоша, и связаны бывше разрешиша прелести союз, и сан мирский отверше сверяша славу яже тех преславно совершившу, и горняго исходатаившу, царствия наслаждение.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его, всі людіє.
Ко подвигом себе страдания святые, кріпко облучивши, скрестися во вертепі, моленьми непрестанними Господу молящеся, кріпость подати силу і міже судьбами чоловіколюбець бись, уснути во мірі всім вам, богоначально повеліває.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Богособраний поклик блажений, мученическое собрание неудоборимое, церкви божественней красное торжество, нерастерзное совокупление воинство непобедимое, незыбленное благочестие основание. Прийдите всі воспоїм усердно благочестия свидетели.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Архиереє преподобне всеблаженне Отче, чудотворче угодниче Христова Аверкіє, пророческим житием возсиявый и апостольских сподобился еси даров, Спасу служа со ангелы непрестанно, моли избавитися от всякого прещения душам нашим.
І нині і присно, і во віки Віков. Амінь.
Оружие серце Твоє пройде, пречистая, егда Сина Твоєго на кресті виділа єси, і вопіяла єси: не безщадну м'я покажи, Сине мой, Боже мой, соблюди мя по рождестві ділу.
Премудрость прости.
Світе тихий святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонца на запад, видівши світ вечерний, поем Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньмим.
Милость Твоя, Господи, поженет мя вся дни живота моєго.
Господь пасет мя, і ничтоже мя лишить, на місці злачні тамо всели м'я.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я.
Во вся дни живота моєго. Сподоби, Господи, увечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всього совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізненно, непостидно, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Спаси м'я, Христе, спаси силою кресною, спаси Петра во морі і помилуй м'я, Боже. Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небесі, се яко очі раб во руку Господі своїх, яко очі рабині во руку Госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Да распнеться вопіяху, іже твоїх дарований присно наслаждающийся, і злодія во благодателя місто помшаху прияти, і же праведников убійці, молчал же єси, Христе, терпя їх суровство, пострадати хотя, і спасти нас, яко чоловіколюбець.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помного исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Лици мученичестии противишеся мучителем глаголюще, мы воинствуем царю сил, аще й огню и мукам предасте нас, но не отметаемся троическия силы.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Болезни претерпевши многие во распятии Сына и Бога Твоего, Пречистая, сте восклицающих, увы мне, чадо сладкое, без правды како страждеши, хотя избавити я же от Адама земнородная, тем же, Пречистая Дево, Тебе молим верою, милостива нам того соділай. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, яже еси уготовал пред лицем всіх людей, світло откровення язиком і славу людей Твоїх Ісраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий, посіти і ісцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Істинний проповідник і чудотворець дивен показався єси, сирот отець і нищих заступник, бодрий пастир словесного стада, бісом страшен всіх уботіх нападений заступай, вопіющих ти, Аверкіє, Отче наш, моли Христа Бога, да спасе душі наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Благочестия проповедники и воскресение умерших изобразители, церкви столпи седмочисленные, отроки блаженная письми восхвалив, тии бо по многих літіх нетлінни, аки от сна восставше, всім возвістиша яви мертвих восстание.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Агнца и пастыря и Спаса мира, на кресте зрящи родшая тя глаголаше слезящи, мир убо радуется, приемля избавление, утроба же моя горит, зрящи Твое распятие, еже за всех терпиши, Сыне и Боже мой.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Леве Папе Римстем, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святім храмі, самі отціх наших духовных и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, и Тебі славу воссилаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, упование наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, святаго равноапостольного Аверкия, епископа Иерапольского чудотворца, и святых седми отроков, иже в Ефесі, и святаго Ивана Павла Другого, Папы Римского, их же днесь память совершаем, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.